Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Народ, що ходить у пітьмі, побачить світло велике, писав колись пророк Ісаїя. Апостол Павло згадує це пророцтво дотично, коли пише, що цей час настав. Бог дав йому побачити це велике світло. Однак побачити Бога в особі Ісуса Христа здатний лише той, у кого серце, у серце якого пролється світло благодатного откровення. Апостолу така благодать була дана. І тепер його, Павла, обов'язок нести це світло далі, просвітлюючи тих, що живуть у країні тіні смертної. Апостол пише про свій великий дар апостольського служіння, якому, власне, і присвячено все друге послання до Коринтян. Павло – великий апостол. Він це прекрасно усвідомлював, він знав свою велич, але мудро розуміючи, що цією величчю він зобов'язаний не самому собі, а божественній благодаті. Люди у своїй повсякденній свідомості вважають, що якщо хтось займається великими справами, той має проявляти цю велич свою зовнішнім чином, мати вплив, бути багатим, здоровим, красивим, промовистим і так далі. Але нічого такого у апостола Павла не було. І противники постійно вказували на ці його слабкості, на ці його немочі, на його хвороби, які, на ці всі нібито принижуючі моменти в його житті, як на аргументи проти його апостольського авторитету. І відповідаючи своїм критикам, апостол пише, що світло благодаті, цей дорогоцінний скарб Христової віри та апостольства, він носить у глиняному сосуді крихкого і тлінного земного існування. Credo quim absurdum, вірую тому, що абсурдно, казав Тертуліан, один із перших апологетів християнства. Глибокий сенс неспівпадіння Божого, висоти цього Божого служіння та людської немочі апостол Павло пояснює абсурдом. Сила моя виявляється в немочі. В сьогоднішньому посланні, в цьому уривку у чотирьох антитезах, Павло описує свою ситуацію. На нього постійно тиснуть. Він загнаний у глухий кут, його гонять, намагаються повалити. Але при цьому всьому він не розчавлений, не знищений, не залишений і все одно знаходить вихід.
У цьому подоланні земних немочей можна було б побачити свого роду стоїчну позицію філософську, бо адже саме стоїки закликали мужньо терпіти всі випробування і мати велику витримку. Але апостолу Павлу така позиція все ж таки чужа, ми це знаємо з його послань. Для нього зло є зло, скорбота є скорбота, він називає все своїми іменами. І в подоланні зла і скорбот він бачить не прояв своєї сильної волі і не свого характеру, але знамення сили Божої, яка діє в ньому і через нього. Свою земну стійкість, дивовижну стійкість апостол Павло знову пояснює абсурдом, парадоксом. Він завжди вмирає для того, щоб бути живим. Але це можливо лише у світлі віри в Євангеліє Христа та Воскресіння. Таємниче це сакральне причастя Ісусу Христу, дароване нам через віру і хрещення, робить наші страждання не безглуздим тлінням, не страшним знаменням якогось прийдешнього мороку небуття, але ознакою тісного спілкування з розіп'ятим Христом, єдності з Його долею. І ця єдність у скорботах і смерті розіп'ятого є також єдність у житті Христа Воскреслого. Нині це життя, воно реалізується в нас через втіхи за подолання скорбот і перепон в нашому житті. Це теж знамення. Знамення майбутнього життя, майбутнього вічного блаженства. Вмираємо, щоб оживати, як сьогодні ми чули в уривку. Звичайно, це незбагненне диво, яке апостол Павло, про яке апостол Павло не втомлюється свідчити, не втомлюється повторювати. Це Боже диво з мертвого з'явилося живе. І апостол відчуває в собі це диво кожний момент свого земного життя. Думки, викладені Павлом на захист свого служіння, для осмислення власних скорбот, є важливими для кожного з нас, для кожного християнина. Давайте подумаємо, як часто ми спокушаємося, як ми бентежимо невід... бентежимося невідповідністю між дарованою нам участю славі Божій та нашими земними немочами, які ми щодня відчуваємо. І не лише нашими немочами, але й немочами церкви, про які ми все ж таки можемо казати, критикувати, хто вголос, хто тихо вдома на кухні, хто десь в соцмережах. Апостол попереджає, саме, самі по собі ми є крихкими сосудами. І церква, яка на землі, вона теж така. Проте ці сосуди, хоч вони і крихкі, вони все одно містять в собі скарб цієї божественної благодаті. І єднання з Христом нарешті принесе добрий плід. І не тільки нам самим, але й для освячення, і для повноти життя тих людей, з якими ми поєднані, які нам довірені Богом у наших сім'ях, у нашій дружбі, у нашій церкві і у нашій любові. Амінь.